Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Що ж, повернувся я до роботи в гараж, а працюю я зараз над а, подставочками. А, надіюсь, ви бачили, як я їх робив раніше. Всі ті подставки, які я зробив, їх уже всі забрали. Зараз вернуся робити знову, так як вони <laughs> за три дня їх викупили і нема вже тепер їх, треба робити нові. Що ж, я цього разу вже більше роблю. Вже мене шість готових подставочок, яких я зараз а, покрию стейном, і ще десь приблизно дванадцять-тринадцять я підготував досочок, які буду підготовлювати до покраски. І що ж, давайте покажемо, що зараз ми маємо. Ось зараз працюю от над такими подставочками, вже вони готові. Ось шліфовані. Осталось їх покрити стейном. Одна отака от, це трошки здорова, а це ще більше така здорова-здорова є. Ми їх будемо покривати Special Walnut. І також у нас оця буде у нас, це буде Provincial. Provincial покрасочка або морілочка. Ми, морілка буде правильно. А це буде Black Walnut. Так що, от заготовлені. Подивимося, що і як вони будуть виглядати після того, як ми їх покриємо морілочкою. А ось такі є вже заготовочки, які я сьогодні зробив. Були такі маленькі подставочки, невеличкі. Такі от середні. Це все я зараз заготовлю. Зараз треба буде їх шліфувати ще. Ну, от скільки тут у нас їх виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ого, сімнадцять штук зробив. сімнадцять буде нових подставочок чуть-чуть попозже. Що ж, закінчив я, друзі, покривати морілкою а, наші райзери. От що з них вийшло. Такі от цвіта получили. Це, виходить, у нас Special Walnut. А це буде Provincial. Це Dark Walnut. І так, шість штук зроблено. Зараз вони підсихають трошки, сохнуться. Що ж, друзі, наробив я тільки що нову партію підставочок дерев'яних, так як в нас предыдущу партію повністю розібрали, ми зробили тестових вісім штук і їх всі розкупили. Цього разу ми зробили аж двадцять чотири штуки, шість вже готових я їх зробив, можливо, потім покажу. І дополнительно ще вісімнадцять райзерів зробив. Зараз будемо, зараз буду я покривати їх а, різними цвітами морілочки. Вибрали ми чотири цвіта, будемо чотири цвіта робити, по чотири рейзер, райзера. Ось такі у нас получилися а, подставочки, вони називаються райзери. Декоративні.
От кожна подставочка повністю унікальна, так як це а, живе дерево, тобто live edge називається, як живе, просто різана доска із кипариса. Отак вийшло у нас. Що ж, хочу я вже зробити їх а, наконець-то, а, точніше, хочу я вже їх покрити морілочкою. Побачите вже фінальний результат. Зараз буду відбирати под світлий цвет чотири штучки, потім трошки буде темніший, потім ще темніший і самий темний Black Walnut или Dark Walnut. Він можна і так, і так називати. Друзі, всім привіт! Зараз тут ми їздимо по деяких ділах і вирішили от заїхати з Джеймі, з Машею, дещо тут перекусити.
Да.
Тут, да, тут Елічка, да, ми заказали, а, заїхали, коротше, в Панду Експрес, заказали собі, що тут заказали?
Китайська кухня.
Коротше, вермишель.
Да, саме головне, chow mein.
Саме головне, chow mein по народу називається chicken, солодкий.
Да, це солодкий orange chicken, а це mushroom, грибний.
Да, і тут гриби, та, і ще з баклажанами чи з чим-то воно, да? Це?
Да, да, да.
І, а тут а, Джеймі собі заказала чисто chow mein, трошки вермишель і chicken.
Апельсиновий, куриця.
Апельсиновий, да, да. Куриця з апельсином, в апельсиновому сокі. Во. Бачиш, я навіть не знаю, як правильно сказати. А то я такий.
Ти покажи лише, які паличками їсиш, а?
А да, о, Джеймі як старається брати паличку, у неї щось нічого не виходить. Треба її повчити. Але ні, о, раз так бере. Нормально. Я теж їм паличками, кстати. Трошки навчився, колись мене навчили, я так і їм зараз. Коротше, треба ложити отак. І на середній.
Щось мені підказуєш, ти не вмієш їсти ними.
Вміє, глянь. І так, все.
Ну, давай, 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 давай.
Каже, ну трошки, о, бачиш, все, работає, работає, глянь.
Ну. Бери, бери.
О, раз. Що хочеш, можна взяти, раз. М? Беру.
О, точно.
Грибок, а, тоже взяв.
<laughs>
Слизький, правда? О, але бере. Бачиш, Джеймі як бере.
Я то їм вилкою.
Вже рукою.
Друзі, сьогодні ми там їздили по ділам трошки, їли ми сьогодні в панді. І ось ми приїхали додому, а тут нас чекає ось такий сюрприз. Дивіться. Така коробка, мені, звісно, вже розпечатана, тому що ми навіть не знали, від кого вона. Я ж думаю, я вроді би нічого такого не заказувала. А тут отакий набор різних-різних класних чаїв. Ось дивіться. Я спочатку думала, що він розсипний, але він в пакетиках. Тут двадцять пакетиків в кожній коробочці. Ось така цікава фірма. Harney and Sons Fine Teas. Якісь вони, бачите, необичні. Коробочка гарна і чай, я думаю, теж. Це з Cherry Blossom. Я думаю, це дуже класно. Він з вишні, черешнями.
Це з ромашкою. Ось такі гарні коробочки, вони з кришечкою і там всередині чай. Красиві. Це Earl Grey, такий популярний американський чай. А тут, дивіться, яка гарна коробочка, гарненька. Якась Victorian London. Це європейський чай. Класний. Це англійський і лондонський, так що з одної країни, да? А тут ще є три пакетика ось такі. Це їх, коли закінчиться в коробочці, можна засипати розсипний. Отака у нас велика розпаковочка. Це нам подарувала дворідна сестра мого чоловіка Іра. Нам зробила такий сюрприз. Іра, дуже дякую вам за класні чаї. Ми не можемо дождатися, щоб їх скоро вже пити і попробувати. І чекаємо вас скоро в гості. Будемо разом дегустувати вкусні чаї. І ось, друзі, ми закінчили робити дуже багато таких підставочок.
Що ж, друзі, недавно ми зробили першу серію наших подставочок, які ми продаємо. І їх нас дуже швидко розібрали. Ми зробили тоді вісім штучок, і їх за три-чотири дня просто всі викупили. І що ж, ми вирішили наробити цілу нову партію. І хочемо вам показати наші нові поставочки.
Угу.
Вони всі такі получилися різні. Он зараз Маша тут буде переложувати і будемо ми показувати трошки. Як тобі, Маша, нравляться поставочки?
Угу, да. Такі вони гладенькі, класні.
Да. Да.
Дивись. Що вони з Live Edge мені подобаються.
Ми... Да, вони всі вживую, виходить. Да. Це маленькі такі, от, поробили різних кольорів, ми їх а, положили морілкою.
Класно.
Це світлий колір, почти оригінальний, а це вже такий темний.
Кому які? Угу. Кому які підходить? От дивись під ці стульчики. Чи не підходить?
Якраз підходять, да. І кожна, кожна досочка унікальна. От дивіться, оця.
Да, от оце диви, прям класно.
Така інтересна, поверни другу сторону.
Даже коли велика кухня, то можна поставити, наприклад, під стіночку так, щоб видно було узор.
Угу. І просто ставиш, щоб було красиво, да, з узорами.
Так багато людей роблять.
Вообще.
І така ще.
О, це теж така получилася темна.
Класно.
Це я думаю, що це ми якраз а, зробили Dark Walnut.
Колір, да? Угу.
Угу, колір. А це Special Walnut, да, одна така з дирочкою, да, получилась.
А це ще одна така унікальна з дирочки, да? Це що ж тут тебе випало?
Сучок був, він не тримався, я його вирішив вибити і оставити отаку дирочку.
Угу.
<laughs> І все.
Класно.
Це ще отака у нас як. О, знаєш, що мені напоминає ця доска?
Така.
Така її, знаєш, роблять, а, щоб їздити на колесиках. Як то його?
Скейтборд.
Скейтборд такий, да-да-да. От геть на скейтборд.
Ага.
Типу одна нога там, друга нога тут. От кожна доска унікальна.
А ось це більш-менш рівно, бачиш?
Та, це рівненько виходить. Да, вже така широка. Ця з таким от сучком інтересним. А це вообще просто така.
О, це, це дуже гарно, диви, класно.
<laughs> Да, така інтересна получилася.
Два сучка тут йшло, да?
А ну поверни другу сторону, покаж. О, дивіться, і вона з другої сторони такі ножки.
Мені цей колір теж, кстати, нравится.
Так, так інтересно вийшло.
Угу.
І та ще теж от така виходить. З одної сторони трошки вужча, друга така трохи широка така.
Я вже хочу собі якусь оставити.
А, ну да, звісно.
Зараз переберу і щось виберу.
Це таке.
Класненьке це.
Це таке широкого тоненького. Всі.
Можна якісь такі decoration на стіл поставити, там свічечки, ще щось.
Ага, все можна.
І красиво буде.
Це більш такі декоративні доски ми поробили для декорації, що якщо як украшення десь в комнаті, или, да.
Угу. Яка велика, бачиш, така долоня. Скільки?
З таким інтересним сучком. О, це така широка, така розрисована мені.
О. Це як бу, бу, будь то буква D.
А, точно. <laughs>
О, і така гарненька.
Це теж інтересно, дуже виходить. А це зараз ми переходимо до здорових, саме великі такі.
Це самі великі. О, це така класненька.
Така інтересна виходить. От вона має характер дуже такий великий, навіть отут оці трещини, які в досці, такі вони додають цей сучок такий прикольний.
Угу. Угу.
А ну поверни другу сторону. Дивіться, теж з другої сторони теж вона така інтересна получилася, да.
Така rustic. Так.
Угу. Такого розміру.
Я цю положу.
Да, сюди, на цю сторону.
Треба акуратненько, щоб.
<laughs>
Це красиво там. От.
Це теж така, виходить, велика вже. Це більше пошли.
Да, це довго.
І це така інтересна. Які тобі більше подобаються, світлі чи темні? Ілі...
От такі мені колір нравиться.
Отакий колір, так?
Угу.
А щось мені більш такі нравляться. От бачиш, мене трошки другий погляд.
Ну, да.
Це темніше.
Як для чогось.
Для, ну так, кожен по-разному лю- люблять.
Для кого. Це тоненька довга.
Угу. Така теж інтересна.
У кого є довгий стіл, наприклад, то гарно поставити.
Ні, ну що, що інтересно, що виходить, всі унікальні, всі не похожі на друг на друга.
У-у-у. Така тяжка.
Здорово, да, така?
Скільки тут сучки багато йшло. Ой, ця ще така інтересна.
Це інтересно, да? Ззаді такий.
Це гарний колір теж, бачиш?
Це велика.
Угу.
Більший розмір.
Класно.
Що ж, друзі, оце ми а, нову партію зробили досочок. Всім не вийшло ре... різноманітне. А, так що, якщо ви хочете їх побачити в нас на сайті, де ми їх продаємо, і, можливо, у вас є бажання, а, як то кажуть, щось придбати в нас, то а, я лінк оставляю внизу в описанні, ви можете піти подивитися просто раді інтереса наші поставочки, які ми робимо. Що ж, друзі, надіюсь, вам було інтересно побачити нашу продукцію, яку ми зараз робимо. Якщо її знов викуплять, знов будемо робити. Да, Маш?
Да, конечно.
Якщо будуть купляти, викуплять, ми її продамо, будемо знов робити е, цілу партію.
<laughs>
Що ж, друзі, ідіть дивіться наші е, поставочки, які ми зробили на магазин, і з вами побачимося в другому відео, так?
Все.
До зустрічі, всім пока, друзі!
Всім пока.